Можливостей проявити своє лідерство і допомогти іншим багато. Наприклад, твій благодійний ресурс можна поділити на такі категорії. Час. Присвяти декілька годин на тиждень волонтерству. Наприклад, якщо тебе хвилює питання захисту життя тварин, допоможи місцевому притулку, створи кампанію у своїй школі та розкажи про проблеми цих тварин. Або ж заведи блог та розказуй щодня про життя та як доглядати за цуценятами. Вплив. Поширюй інформацію та закликай інших приєднатися до важливих соціальних проблем. Тебе хвилюють права людини та рівні можливості? Створи репортаж у місцевих ЗМІ та розповідай про те, як це впливає на життя кожного з нас. Експертиза. Хочеш допомогти людям похилого віку? Створи у своєму дворі урок «Як користуватися комп'ютером» та відкрий для них можливості віртуального світу. Знайомство. Хочеш робити зміни у своєму місті чи дворі? Організуй пікнік та запроси туди всіх небайдужих, хто хоче об'єднатися заради вирішення спільних проблем. Пристрасть. Якщо ти цікавишся ай ті-технологіями, влаштуй сніданок, запроси фахівців та своїх друзів. Попроси їх розказати про свій досвід, надихай людей навколо та спонукай їх до нових знань. Гроші. Віддай частину своїх кишенькових грошей на те, щоб підтримати добру справу. Сума не має значення. Важливішим є те, що ти хочеш підтримувати благодійність системно. Якщо ж ти поки що вважаєш, що фінансові донейти – це не для тебе, то використовуй фандрейзингову кампанію та фандрейзингові платформи, такі як «Спільнокошт», для того, щоб розвивати діяльність та підтримувати організації, якими ти цікавишся. Коли ти обрав для себе ініціативу та підтримав її, розкажи про свою історію. Це замотивує тебе на нові кроки та надихне інших допомагати.